Цей тиждень дійсно видався важким. Була низка пошкоджень на енергооб'єктах інших компаній, через що в нашому регіоні фактично у цілодобовому режимі вводилися вимкнення чотирьох черг одночасно. Причому вчора, позавчора було багато змін у графіках. Я нагадаю, чому так відбувається, звідки беруться ці зміни. НЕК «Укренерго» моніторить ситуацію загальну в об'єднаній енергосистемі, дивиться на рівень споживання, дивиться на рівень генерації і доводить до обленерго завдання, наскільки зараз треба знизитися. Якщо в нас з вечора був графік, де вимкнення чотирьох черг одночасно передбачалося на половину доби, то вже ближче до кінця попередньої доби отримали вказівку додати ще дві години для чотирьох одночасно, вночі ще три години, і зрештою графік вийшов цілодобовий для чотирьох черг одночасно. Ми не маємо права не виконувати розпорядження НЕК «Укренерго», оскільки на цю компанію покладені функції диспетчерського управління об'єднаною енергосистемою. Якщо ці вказівки не виконати своєчасно, це може мати дуже сумні наслідки для енергосистеми, які можуть зрештою призвести до блекауту. Нагадаю, блекаут – це повне знеструмлення абсолютно всього, це відсутність тепла взимку, це відсутність води, це непрацюючі лікарні. І, що найсумніше, скільки часу знадобиться на відновлення енергосистеми після блекауту, взагалі важко прогнозувати. Але сьогодні ми вже бачимо певне покращення в енергосистемі. Крім того, що збої в роботі обладнання були усунуті, енергетики, наші колеги з атомної генерації, вивели достроково з ремонту один з блоків. Звісно, він ще не працює на повну потужність, але все-таки обсяги генерації трохи зростають. Ну і плюс ми бачимо, що спека поступово йде на спад. А вже сьогодні в нас в графіках взагалі немає чотирьох черг одночасно, частину доби три, частину дві. Сподіваємося, що надалі буде легше.